Школярі Коростенської громади взяли участь у конкурсі малюнків, який провели у рамках місячника знань з основ безпеки життєдіяльності.
В конкурсі взяли участь учні із вісімнадцяти закладів освіти Коростенської міської територіальної громади. Зокрема, і це дітки сільської місцевості з Васьковицького ліцею, Грозинського ліцею, Кожухівської гімназії, Малозубівщинського ліцею, Холосненської гімназії, Хотинівського ліцею.
Це міський етап конкурсу. Переможців визначало журі, до якого увійшли працівники освіти та Де Ес Ен Ес.
Ну, було дуже тяжко вибирати. Ми вибрали роботи, і мене надзвичайно, звичайно, така мені робота найбільше сподобалася. Це, напевно, Киселевич Софія Володимирівна, вона з К М Л номер одинадцять, це школа з десятого А. Отака виконана робота, і вона дуже гарно виконана. Вона жива є робота, насправді.
У конкурсі брали участь діти трьох вікових категорій, з кожної по три переможці. Ось роботи, які є кращими на думку журі. Серед них малюнки Іванни Ярошевець із ліцею номер дев'ять, Кароліни Білошицької з ліцею номер два, Дар'ї Ваховської з гімназії номер три, Анастасії Грищенко з ліцею номер чотири, Софії Біжан також з ліцею номер чотири, Антона Іваненка з ліцею номер дев'ять, Софії Киселевич з ліцею номер одинадцять та М. Левківської з ліцею номер чотири. Є переможці із сільських шкіл Зоряна Горбата з Холосненської гімназії та Костянтин Дідківський з Васьковицького ліцею.
Ми думаємо, що всі наші малюнки, які відібрали сьогодні на конкурсі наше журі, вони посядуть певне місце. Ми сподіваємось і на перемогу в обласному конкурсі.